Братва, спеціалісти, а ну напишіть, що це за гриб такий? Ось ви подивіться, який. Пісюняра виріс якийсь. Це капець. А ще воно смердить. Зараз ми його подивимося, дивіться, який він. Вон така в нього лужа. А ось такий грибьока. Що воно таке? Я таке перший раз бачу. Так що саме інтересне, дивіться. Верх якийсь. Це капець. А ну напишіть, що воно за пісюни ростуть уже. Фу, бля, а воно таке. Фу, бля. Ох, воно й смердюче. Фу, бля, на руки після нього помить. Щось не год, а ціла катастрофа. Дивіться, тут гриби ростуть, ну це таке, а оце серед вуликів ось ось ззаді йду. Перший раз таке бачу. А ну напишіть, що воно таке.